Значить, обзор на те, що знаходиться в моєму пеналі, з чим я ходжу в школу, а точніше храм науки, а точніше мій другий дім. Поїхали. Що ми бачимо, коли це дістаємо, це е, лінійка градієнт. Чесно, я в дупі не маюся, як в мене вона тут опинилася. Вона з четвертого класу, ну давайте не будемо задавати лишніх питань. Що нас зустрічає, це ось така во кругла штука, ще кастет вроді називається. Я нею користуюся, щоб бити першокласників. Ну, теж нічого такого. Далі, набор інженера. Ай-ой, вибачте зараз. Тепер точно все добре. Ручка не е, тільки нова, купляв місяць назад. Та, в принципі, нічого цікавого, як завжди. Далі нас чекає друга лінійка. Правда, хазина, що вони мені дві аж, але нехай будуть. Далі у нас іде коректор, це для того, щоб нюхати його на уроці. Ну, кожен цим займався, думаю, об'яснювати не треба, як це працює. У нас іде. Ні, це не пістолет, як могли подумати. Це кусок трикутника. Ось другий кусок трикутника. Якщо їх ось так з'єднати, то, в принципі, ним ще й користуватися і то й можна. Ну, та як завжди, нічого лишнього. Ще одна проста стандартна ручка. Я її зазвичай гризу. Зазвичай не пишу, теж нічого такого. Олівець. Ну, ну, правда, був олівець, бо друга половина його десь в сумці знаходиться. А ось знайшов, тут ще ось так делікатно відкривається і навіть він заточений, я ним ще ні разу за рік не, не користувався. Далі це, ви могли подумати, що це для циркуля, але насправді це спеціальні капсули, в яких треба тримати воду, а потім нею обливати інших цей, однокласників. Ну, з ким не буває, у кожного таке є. Адекватні люди можуть подумати, що це є циркуль, але насправді це шаволда страси. Ось бачите, як ноги роздвигаються. Ходимо до кінця, ось. Ем, е, йой. Ручка була. А ось точно, отепер це реально ручка. Підходимо до кінця. Це ще одна ручка, зазвичай я в неї, я нею кидаю в однокласників. Ну, стандартний набор терориста. Чок, він в мене просто лежить як талісман. Нічого дивного, ковпачок для ручки, може підійти для олівця або для коректора. Ще один олівець, чесно, хз, якийсь виродок тупий, ну нехай буде. Останній предмет, який у мене є, резинка. Ось. У нього вже два польових отвора і, і один на спині. Точно ще забув.
Це так, чисто чорновик, щоб помалювати піськи.